Шановний пане головуючий, наша фракція хоче підтримати вимогу колег з фракції "Батьківщина" щодо необхідності поставити зараз на голосування це процедурне рішення. Це процедурне рішення. І ви з повагою маєте ставитися до всіх народних депутатів України і підтримувати голосуванням ці вимоги. Це перше. І друге. Ми зараз звертаємося до вас з вимогою, і вважайте це депутатським запитом, надати інформацію відносно того, в скільки бюджету Верховної Ради України обійшлося сьогоднішнє пленарне засідання. Ми хочемо розуміти, от скільки коштує одне пленарне засідання, куди запрошують Апарат, збираються люди і таке інше, і воно є таким нерезультативним. Можливо, коли виборці, в тому числі і фракції "Слуга народу", дізнаються, скільки обходиться оця імітація бурхливої діяльності, вам стане нарешті соромно, і ми почнемо працювати в нормальному пленарному режимі з годиною запитань.